Вітаю. Так, запись пішла. Давай ще разочок. Вітаю всіх. Хочу вам розказати, як треба навчити дитину математики покроково. Ось такі трикутники я вам зараз розкажу, що треба робити. Перша проблема. Як навчити математику? Я сім років відстежувала це. Виявила, що помилки в математиці дітей. У всіх з неуважності, причина основна – неуважність. Тобто вони не розуміють мови, не розуміють задачу, просто що вони прочитали, не можуть переказати. Вони не можуть переписати вірно умову, бо знаки взагалі не бачать, числа перегортають, якось інші числа кажуть, букви взагалі не пишуть, тобто неуважність. Для того, щоб прокачати неуважність, що треба зробити? Треба дитині не розповідати, щоб вона тільки ухом слухала, як викладач викладає, а щоб вона працювала. Тобто вона відкривала підручник, вона читала вголос параграф, вона конспектувала все це. Друге, да? І третє, там є питання, відповідала на ті питання. Ось ці три складові. Тоді буде дитина зосереджена. Я не хочу, щоб вона, не прошу нікого, щоб вона все, всі сто відсотків зрозуміла в тій, тому параграфі. Я прошу тридцять відсотків, щоб вона зрозуміла. Коли я кажу тридцять відсотків, то дитина каже, а, тридцять, ну добре, тридцять я зрозумію. І так, читає параграф, друге. Конспектує не все на ті три сторінки, а хоча б трошечки те, що треба. Розумієте? Ну, капельку. Але щоб вона зрозуміла, про що там. І третє, відповідає на питання. Якщо там двадцять питань, і вона відповість хоча б на перших п'ять, то вже супер. Наступне, це іде завдання вирішує. Вона подивиться, як вирішується завдання, трошечки зрозуміє, трошки, не все. І потім я надаю їй прості завдання, які вона виконує усно. Не з одного підручника, не з двох, а з п'яти, розумієте? І я даю по цій темі п'ять, по цій темі даю сторінок двадцять, де вона сама обирає ті завдання, які вона хоче розв'язати. І каже, я хочу розв'язати номер триста сімдесят п'ять. І вона розв'язує, але все ці завдання вона розв'язує тільки усно. Мені не потрібно писати, мені потрібно, щоб вона в голові все тримала, скорочувала, складала, ніяких комп'ютерів, ніяких листочків, ніяких там е, стовпчиків.
Легенькі завдання, але усно.
Если вы начнете лично развиваться не в том направлении, в котором вы обязаны были делать, то вы вынуждены быть активно предпринимать.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Як тебе вимкнути? Реклама золотенька моя. О, замовчав. Ладно, поїхали далі. А, так. Угу. Тільки усно. Наступне. Ви скажете, о, це ж треба її на... змотивувати. Батьки, ви, це ваша дитина. Мотивуйте самостійно. Як ви самі, але не зі стресом, ні страхом, ні грошима, а тільки з любов'ю. Я можу вже сказати, як я це роблю. Давайте в іншому відео. Я кожну суботу займаюся з такими дітьми і мотивую їх, вони самі хочуть займатися математикою. Що я роблю, я розкажу окремо, щоб тут не було велике відео. Наступне треба організувати. Значить, кожного дня я об'являю годину математики з сьомої до восьмої години. Це той час, коли дитина працює. Вона концентрується, вона розв'язує завдання і всі завдання усно. Але ви ж розумієте, що лінька, і треба якось проконтролювати. Як будемо контролювати дитину? Контроль дитини так проводиться таким чином. Вона в Зумі, в онлайн-класі, вона бачить, як діти працюють, що вона не одна працює, всі на горці, на горці е, стрибають, а в неї заняття, що за таке? Ні, вона бачить, що вона працює в класі, і всі інші також працюють. Тобто це, ну, як, як середовище, да, йде, перше. Друге, але кожен працює сам, як в бібліотеці, знаєте, в бібліотеці. Але мені потрібно, щоб дитина говорила, не тільки мовчала, розумієте, а щоб ще було включено, ну, ось цей апарат речовий. Так? Тобто беремо другу, другий контроль. В усіх є Інстаграм, можна той аккаунт, який вона має, а якщо вона хвилюється, не хоче там, щоб її чули десь, що вона математикою займається, то прямо в Інстаграмі нажимає, мене підписує. Я даю свій Інстаграм, підписує мене і нажимає, нажимає прямий ефір. І я бачу, що дитина в прямому ефірі, вона читає підручник, вголос, вона конспектує, потім є питання, те, що вона зрозуміла, вона мені очі в очі не, не, не читає, розказує своїми словами, нехай не математичні, а не своїми словами розказує, а потім починає щось розв'язувати. Якщо вона з цього всього зрозуміє тридцять відсотків, хоча б тридцять відсотків, то буде ось так. А взагалі діти розуміють при такій схемі вісімдесят відсотків.
Розумієте? вісімдесят. Це ця схема, я, я її назвала, ця схема називається три П. Пахати, пахати, пахати. Пахати. Чому? Тому що коли діти звертаються до мене, які хочуть скласти З Н О, а у них залишилось два місяці, і вони не можуть взагалі їх здати, розумієте, ті тести. І репетитором є, є, і курси пройшов, пройшов, а не можу здати і все. То ось ця схема три П, вона працює у всіх невідмінно. Тобто я кажу, що я тебе не можу навчити, бо багато інформації, а мені треба, щоб ти зосередився. Тому беремо таку схему, але вона спрацьовує. Треба пахати. І ось дитина сама читає підручник, дивиться, конспектує, відповідає на питання, дивиться якісь, можливо, відео пояснюючи, якісь приклади записує собі, розумієте? Бо стільки інформації зараз у всіх ось так. І потім мені звіт. Ми домовилися, там до двадцять першої години звіт, що ти відпрацював, і мені показуєш. І він так фоткає, чик-чик-чик-чик, і мені так, так-так-так. І все, звіт готовий. Скільки процентів зрозуміло, які помилки, помилку зробив там, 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 там. Це неуважність, неуважність, неуважність. Так, завтра буду робити таку-то тему, відпрацьовую помилки ті, вже відпрацював все. І бац, складає тест. І там, бац, там всі гарні, там гарні бали, розумієте, дитина поступає при такій схемі. То ця схема робоча. Так, наступне, треба контроль. Контроль я вам розказала як, але мені потрібно, щоб дитина не, не писала. Ні. Бо зараз а все вона розв'язувала усно. Вона те запише мені, да? Але мені треба все це прослухати. Розумієте, це мій час. І надати, і подивитися або в прямому ефірі слухати, або в записі. Розумієте? Або брати ще помічників, які будуть коригувати. Дітей я брати не можу, тому що тут треба більш серйозно віднос-, віднестись до того. А це будуть я під моїм контролем буду також працювати помічники мої. Так, що ще? Можете ви контролювати.
Або під моїм наглядом буде контроль. Ось, для того, щоб дитина пішла в школу підготовлена, вона може пройти теми наперед. І коли вже буде, буде сама таким чином викладач буде проходити цю тему, вона вже буде помічником, їй буде легко на занятті. Вона ну, буде зрозуміло не тридцять відсотків, а вісімдесят-дев'яносто відсотків на уроці. Попереджаю, що ця схема вона для тих батьків, які не женуться за оцінкою, а в пріоритеті знання, щоб дитина була, які риси характеру вона прокачає. Організованість, дисциплінованість, самостійність, вона сама буде виходити на зв'язок без вашого втручання і попередження. Вона буде лідером, тому лідером, бо вона навчиться говорити те, що вона думає. Вона буде спікером, буде говорити, вона буде виступати на публіку, тому що будуть ще кожного дня вона буде говорити. І а, зараз і ще я хочу такі іспити, щоб дитина при присутності батьків, присутності учнів і викладача працювала і знаходила іспити з того, що вона пройшла. Далі, яка ще дитина буде? Вона буде думати те, що вона, ну, свої, вона буде креативна, тобто вона буде видумувати ще завдання свої. Ось, ну, такі риси характеру, да. Ну, ага, а саме головніше, вона буде радісна, з гарним настроєм. Це буде гормон радості автоматично від, від, від інтелектуальної праці буде не штучний, а натуральний гормон радості буде додаватися. Якщо того гормону немає, то дитина просить штучний гормон радості. Тобто, який це новий гаджет купити, нові джинси, нову куртку, якусь ще, і вона буде нити вити, поки ви це не зробите, нову машину, нову квартиру. А якщо дитина працює інтелектуально, у неї виходить завдання, то вона, ну, вона радісна, вона з посмішкою, з гарним настроєм. Вона, вона здорова і щаслива, це саме головне для всіх батьків.
Ось тому я е, оголошую таку онлайн-школу, в яку, в якій кожен день з сьомої до восьмої діти працюють, батьки також з математики, кожен на своєму рівні, я допомагаю всім. Ось. Це, як, знаєте, як продльонка раніше, а тут зараз просто така, знаєте, допомога в організації, бо всі не можуть ніяк <laughs> себе взяти за шкірки і почати працювати. Але це саме така основна схема для того, щоб не розповідати дитині, а з нею, а в неї, зараз скажу, требовать надо с нее, как это на украинском, требовать. Вылетело с головы. Ладно. Требовать надо, чтобы он был сосредоточен, чтобы он смотрел, решал, вникал и все сам. Вот. Поэтому для всех, да. Як батьки можуть, вони можуть особистим прикладом показати, що їм також корисно займатися математикою. Чому, я вам навіть скажу? Тому що математика розум приводить у порядок, це Ломоносов, да? І всі проблеми у людини де знаходяться? Ось там <laughs> якраз і знаходяться. І, і щоб там навести порядок, то треба займатися тим, чим займаються ваші діти. Тому з сьомої до восьмої всі сидять в зумі. І я також. Я працюю над собою, щоб були в мене і гарні аналізи, і УЗІ, <laughs> і, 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 і все, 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 все. Всіх люблю, обіймаю. Дякую за розуміння, приєднуємося. Запис на сайті, там є ссылка відразу в, на, на цей в Zoom. Одна й та сама ссылка в Zoom, то ви заходите на мій сайт, дивитесь всі умови і натискаєте на цю ссылку, і відразу без дзвоника зустрічаємось прямо на е, уроці кожного дня о сьомій годині. У суботу я проводжу заняття «Твій успіх» для тих дітей, хто не знає, ким хоче бути, як вони, як треба.